З перших днів війни Юлія Тимошенко та її команда взяли на себе зобов'язання допомагати медичній галузі країни. Численні візити до прифронтових лікарень та госпіталів, тонни переданих медикаментів, десятки швидких – результат цієї роботи. Наш земляк, народний депутат з Чернігівщини Валерій Дубіль, залучив для допомоги Україні багато міжнародних організацій. Однією з них є Фонд союзників світу. Ця організація неодноразово передавала якісні медикаменти для лікарень України, сотні медичних наборів, серед них урологічні, лапароскопічні, судинні, пакети для гістероскопії, літотомії та для багатьох інших вузькоспеціалізованих напрямків вже у користуванні українських лікарів. Як перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль добре розуміється, де ця допомога потрібна найбільше. Тісна співпраця відбувається з лікарнями на Донбасі, в Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Києві, Миколаєві, Чернігові, Одесі. Ключову роль в цій роботі відіграють американські фонди U C C A Ukrainian Congress Committee of America, Revival Foundation Washington D C, U S Ukraine Foundation, Fortis, Essentra Health. Наразі пішла нова масштабна хвиля співпраці з міжнародними партнерами, адже сьогоднішня мета – надати допомогу основним медичним закладам країни, які лікують як поранених військових, так і цивільних, що постраждали від війни.
Під час цієї страшної війни кожен робить свою справу. Дитина, жінка, низький уклін волонтерам, медикам, нашим захисникам. Дякую партнерам нашим американцям, які постійно нам допомагають. Тиждень роботи – це шпиталі, лікарні, інститути. Дніпро, інститут Мечникова, шпиталь, Київ, інститут Амосова, інститут Тодурова, шпиталь. Тиждень роботи – допомога. Кожен робить те, що може. Слава Україні! Україна переможе! Все буде Україна!